Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні двадцять друге листопада. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. <clears throat> Як завжди, стараюся розпочинати з української теми, і дивіться, що саме розказують про Україну в топових американських новинах. А, ну, по-перше, це тема Дніпра, а, нової ракети, які застосували росіяни, а, атакуючи Дніпро. І е, говориться, українці говорять, що це е, балістична ракета, американці так само говорять, що це балістична ракета. Е, більше того, американці знали про запуск цієї ракети, росіяни за тридцять хвилин до запуску цієї ракети, тому що вона може бути як із ядерною боєголовкою, так і звичайною. То, згідно там різних домовленостей, росіяни за тридцять хвилин до запуску попередили, не сказали, куди вони будуть стріляти, вони просто сказали, що будуть запускати цю ракету. Американці, відповідно, попередили одразу українську сторону. Але, знову ж таки, Україна велика, куди буде летіти ракета, не знали, і цю ракету не вдалося збити. Але разом з цією ракетою було запущено шість інших ракет, які, до речі, українцям вдалося збити. Росіяни ж в свою сторону говорять, що це не балістична ракета, це їхня нова експериментальна прототипна ракета гіперзвукова середньої дальності. Більше того, вони сказали, що тепер всі, хто уча-, приймає участь у війні на стороні України, так само є легітимними цілями для Росії. Ну і знову ж таки, в цьому питанні тут є е, дві сторони. Захід говорить, що росіяни тепер е, зробили ескалацію в цій війні, застосувавши цю нову ракету, яка, в принципі, знову ж таки, е, чисто з грошової сторони взагалі ніякої, ніякого сенсу немає, але росіяни мали показати, які вони сильні, скоріше всього, для своєї сторони. Знову ж таки, а росіяни це обґрунтовують тією стороною, що раз тепер ви стріляєте в глиб Росії, значить це ви ескалує, ескалюєте цей конфлікт, і так не за горами і Третя світова війна. Говорячи про Третю світову війну, <clears throat> американці розказують так само про інтерв'ю колишнього українського головнокомандуючого Залужного, який розказав, що Третя світова війна уже йде. І, ну, він сказав, як мінімум з того моменту, коли Збройні сили Північної Кореї почали фізично приймати участь у війні е, на стороні Росії. Ну і знову ж таки, це в заголовках, знаєте, як кликбейтінг було ставлено як шокуюча новина від Залужного, але це шокуюча новина тільки для тих людей, які, ну, до цих пір ховали голову десь в піску, е, відсторонюючись від реальності, тому що, ну, те, що вже Захід воює, допомагає Україні, по суті, приймаючи участь. Північна Корея, Іран приймають участь так само на стороні Росії вже давним-давно. Так що Третя світова війна вже йде, вона просто, можливо, в такому гібридному варіанті. Також повідомляється про а, атаку Storm Shadow, Shadow, ракетами Storm Shadow, які були застосовані в Курській області, там підземний бункер. І повідомляється про те, що там був поранений а, один із північнокорейських високих там генералів. Невідомо про ступінь поранення, невідомо так само, чи це було від ракети, чи під час, коли його там відкопували. Деталей дуже мало, але про те, що він отримав якісь ушкодження, поранення, про це повідомляється. Ну а на американському просторі головна тема до цих пір – це кабінет Дональда Трампа. І тут сталися зміни під тиском медіа, можливо, хоча, знову ж таки, республіканці представляються як е- <clears throat> поклик совісті, хоча для мене совісті тут взагалі не пахне. Про що мова? Мет Гейтс, якого сватали, якого е- Дональд Трамп висунув на посаду генпрокурора США і своїми такими кримінальними звинуваченнями, які ще справедливості заради не дійшли до суду, але з кримінальними цими розслідуваннями відносно його е, статевих стосунків з неповнолітньою, там навіть і наркотики були замішані, то е, Мет Гейтс зняв свою кандидатуру вчора, і він заявив це так, представив: слухайте, занадто багато уваги приділяється на мене. І це неправильно, тому що я хочу, щоб Трамп а, зосередився тільки на побудові Great Америки, коротше. Ну, але слухайте, своїх п'ять копійок тут ставлю. <clears throat> Що я думаю про це все діло? Я думаю, що хтось із сенаторів, республіканських сенаторів, мається на увазі, все-таки виявився з хребтом. Чому? Тому що Трамп почав персонально назвонювати деяким республіканцям, і це було настільки відверто, що просто деякі республіканські сенатори, там, для прикладу, один із Оклахоми, який просто пер на Мета Гейтса, що це взагалі неможливо, це просто сором мати таку людину там на цій посаді і так далі. А потім він різко змінив свою думку, розказував, ну, президенту видніше, він вибирає, бла-бла-бла, почав нести всяку таку нісенітницю. Але я думаю, що в кінці кінців хтось із сенаторів е, сказав Трампу: слухай, ти мене вибач, або як він там в якій формі, не зрозуміло, але просто сказав, що слухайте, я міняти свою думку не збираюся. І, до речі, всього-навсього треба було трійка чи чотири е, республіканських сенатори, які просто не прогнулися під просто цей безпреділ, вибачте, що це не українське слово, але це просто насмішка над американською державністю і насмішка над юридичною системою Сполучених Штатів Америки. Так що ж тепер з Мейтом, з Меттом Гейтсом? Що ж тепер буде далі? Він же ж, е, в принципі, розрахувався <laughs> своєї попередньої роботи Палата представників. Як тепер він назад може повернутися чи ні? І от декілька деталей з цього питання, тому що до кінця цього терміну, от двадцятого січня, Мет Гейтс не може повернутися, тому що він написав заяву. Але от на наступне скликання з двадцятого січня, вже це виходить сто дев'ятнадцяте скликання Палати представників, виявляється, він може. Чому? Тому що в заяві було написано, що я залишаю свій пост і не планую приймати присягу в сто дев'ятнадцятому, на сто дев'ятнадцяте скликання, там, починаючи з двадцятого січня. А не планується таке розмите. І, в принципі, йшло до того, щоб мали назначити е, додаткові вибори в штаті Флорида на тій дільні, виборчій дільниці, де він виграв. Але оскільки все отак розрах-, розрулилося буквально за два тижні, ну, поки він погрався в кандидата е, в генпрокурора США, то за два тижні іще ніхто не встиг назначити оці додаткові е, спецвибори на тій виборчій дільниці. І, в принципі, якщо він звернеться знов до спікера, е, чи там хто там відповідає за цю справу, і скаже: ні, я передумав, я буду таки в сто дев'ятнадцятому скликанні приймати участь, то а, він має на це право. Що ж відносно того, тієї доповіді по е, комітет по етиці в Палаті представників. Тут до кінця не зрозуміло, що відбудеться, тому що нове скликання, я так розумію, що цей комітет по етиці буде мати зовсім інший склад. Я не знаю, чи той новий склад, і про це, в принципі, не розказується, має повноваження просто прочитати чужу доповідь теоретично. Так що не зрозуміло, чи там почнеться нове розслідування, тому що нове розслідування має розпочатися, я так розумію, е- хтось має подати заяву. Так що в цьому питанні не зрозуміло. Але планується, що сто дев'ятнадцяте скликання, скоріше всього, він все-таки повернеться назад в Палату представників. Ну а до двадцятого січня він буде поки що в повітрі. Що ж відносно нового кандидата? Дональд Трамп не дуже довго чекав, буквально через декілька годин він висунув нового кандидата, точніше кандидатку. Така собі... <clears throat> Оп, а ім'я я не записав. Ні, записав, вибачаюся. Пем Банді. Це жіночка, яка, в принципі, давним-давно має тісні стосунки з Трампом, але як мінімум, ну, ця людина більш відповідає, відповідна до цієї посади. Вона була генпрокурором штата Флорида двічі. Це максимальний термін, коли ти можеш переобиратися, тому що це так само виборча посада. І з одинадцятого по дев'ятнадцятий рік вона була генпрокурором штата Флорида. Але персона неоднозначна, була замішана в деяких незрозумілих питаннях. Ну, починаючи з того, що в тринадцятому році була судова справа відносно трамповського шахрайства із інститутом Трампа. І в цієї е, Пем Банді були якісь докази, і вона мала відкривати свою справу. Але в той час Дональд Трамп пожертвував для її якісь там е, доброчинна організація, якісь там е, на щось збирала гроші, він пожертвував туди двадцять п'ять тисяч доларів, і вона не відкрила справу. Знову ж таки, дуже було багато звинувачень, що, що він її купив за ці двадцять п'ять доларів. Справа не була доведена, але вона справу в кінці кінців не відкрила відносно того інституту. Далі вона так само захищала Трампа під час його першого імпічменту. Вона, в принципі, підтримувала Трампа на всіх е- <clears throat> виборах в шістнадцятому, двадцятому і от двадцять четвертому році. Але іще одна така от е- мутненька тема. В дев'ятнадцятому і двадцятих роках вона захищала інтереси країни Катар. І через те вона була зареєстрована тут в США як іноагент, тому що вона там захищала інтереси чужої країни. Там взагалі була історія про торгову, торговлю людьми, хоча тут не, не крепко розказується про те. Але якщо беру, брати до уваги роки дев'ятнадцять двадцять, то це, скоріше все, була історія, коли Катар готувався до чемпіонату світу по футболу двадцять двадцять другого року, і там будувалися в пустелях новенькі стадіони, туди перли просто іммігранти з Індії, з Непала, там, з Пакистана, і вони просто в найскладніших умовах мерли як мухи. Там було дуже багато звинувачень до Катара, були навіть спроби забрати у них цей чемпіонат світу. В кінці кінців все закінчилося пшиком. І от оця Пем Банді якраз таки от в ці всі мутні е, роки, коли дуже було багато звинувачень по відношенню Катара, що вони там, знову ж таки, людські жертви великі, там смертність на роботі і так далі. І от вона захищала якраз таки інтереси чужої країни. Ну і по законам США вона була в той момент якраз як іноагент. Я так розумію, що вже це все, оце статус іноагента вже з тих пір відмінився. Але отака історія. Їй, до речі, п'ятдесят дев'ять років. Тобто, ну, доволі така досвідчена, відносно молода. <clears throat> А що ж відносно Сенату американського, до речі, а я розказував про те, що там було дуже близько голосів, там менше піввідсотка, і згідно законів штату Пенсільванія автоматично включається перерахунок. Мають всі голоси ще раз перерахувати, щоб точно. І до двадцять шостого листопада мали а, об'явити про результати цих виборів. І, в принципі, діючий сенатор штату Пенсільванія, демократ, не дочекавшись двадцять шостого числа, там перерахували якусь частину голосів, вже почався перерахунок, і він визнав свою поразку, поздоровив республіканського сенатора. Так що тепер офіційно в Сенаті США <clears throat> нове скликання буде п'ятдесят три республіканці, тобто більшість. Ще одна новина про американський сенат. Там республіканський сенатор із штата Південна Дакота зареєстрував закон чи запропонував закон для перегляду, щоб відмінити Міністерство освіти в США. Взагалі ця тема серед республіканців розглядається вже деякий час, особливо від, в таких радикальних колах. Більше того, Трамп під час своєї передвиборчої кампанії говорив про те, що він відмінить Міністерство е, освіти. Ну і, можливо, на перший погляд може здатися, що це трошки дичина, ну як це так, і що, що тоді буде за бардак? Ну, взагалі це, знову ж таки, республіканська тема, все віддати в повністю владу штату. Тобто ж кожен штат собі може е, вирішувати сам, як хоче, немає нічого централізованої освіти. Погано чи це добре, ну це таке питання дискусійне. А, <clears throat> знову ж таки, коли це все централізовано, Федеральний бюджет, особливо яка перевага федерального бюджету, якщо є в Америці от бідніші школи, тобто десь там от ви живете в багатій ерії, люди там платять більші податки, з більших податків там виділяється більше на школу, там, а школа більше грошей, це значить шкільна футбольна команда, якийсь шкільний оркестр і так далі і тому подібне. Ну, але відповідно є і дуже бідні школи. І тому федеральне якраз таки Міністерство освіти допомагало просто не загнутися таким школам. І як це буде вирішуватися е, на, на, на базі одного тільки штату, так само не зрозуміло. Тому що якщо взяти бідний штат і бідний район в цьому бідному штаті, я думаю, що от бідні школи відчують оцю зміну, якщо до цього справа дойде. Так от, а, історія про те, що Міністерство освіти взагалі в Америці було засновано в сімдесят дев'ятому році і діє з тих пір. Але на сьогоднішній день цей законопроект взагалі не про що, тому що до двадцятого січня демократи все ще мають більшість разом з незалежними у Сенаті американському, а демократи взагалі проти цієї ідеї. Але навіть нове скликання це не буде так вже і легко. Чому? Тому що, щоб цей закон прийняти в Сенаті, потрібно не просто більшість, а потрібно шістдесят голосів. А шістдесят голосів це треба, щоб всі п'ятдесят три республіканських сенатора були за, і знайти сім демократів. Тому е, чисто така, е, як то виглядає на перший погляд, популістична ідея. Дивіться, ми хочемо це зробити, але скоріше всього, що ця ідея просто розлетиться в пух і прах. Одна стара новина. На цьому тижні я вам розказував про те, як у Вісконсині нібито зник чоловік. Дружина е, об'явила його в розшук, тому що останнє місце, де нібито він був, він поїхав на дуже глибокому озері кататися на каякі, на каяку чи на каякові. І <clears throat> позвонив дружині, сказав, що я там-то, там-то, до побачення. І додому не повернувся. Почалися розшуки, його шукали, він зник, я знову ж таки про це розказував. З'явилася підозра, що він все змахлював. Чому? Тому що, а виявляється, потім вияснилось, що він перетинав американсько-канадський кордон. Ну і тепер його шукали, тому що він там, знайшли, що він перед зникненням десь там мав контакт із російськомовною жінкою з Узбекистану. І тут новини з'явилися нові деталі. Що саме його знайшли? Він вийшов на контакт. Він сказав, що він е, шкодує, що так довго його шукали. Він думав, що його не будуть шукати довше двох тижнів, а його шукали майже два місяці на тому глибокому озері.
Ну і е, він розказав, в принципі, як він тікав, як він підготувався. Він приплив на озеро, з собою е, заздалегідь привіз мопед, електричний мопед. Він там перевернув каяку, втопив свій телефон, е, залишив машину, там все як е, влаштував як нещасний випадок. А тим часом на мопеді проїхав там до Медісон, велике місто в Висконсині, з Медісона сів на автобус, автобусом приїхав в Детройт, це аж через чотири штати, тому що з Висконсина в Детройт треба дивитися Висконсин, Іллиной, Індіана, Мічиган. Це він цілу ніч їхав цим автобусом і на другий день перетнув американсько-канадський кордон в Детройті. Звідти тим самим автобусом поїхав в аеропорт, і вже в аеропорт, як то кажуть, куди він далі полетів, він не розказує. Ну і тепер же ж американська поліція звертається: схаменися, вернись додому, в тебе дружина, троє дітей там і так далі. Але <laughs> ще одна сторона, раз тепер це були несправжні е, пошуки, виявляється, що він не мертвий і він, по суті, це все підлаштував, то йому тепер штраф загрожує. А штраф за ці два місяці нарахували сорок тисяч доларів. І тому таке питання, чи е, поліція насправді переживає за сім'ю, <laughs> чи вона хоче роздобути, чи повернути назад сорок тисяч доларів, які вони потратили на пошуки цього такого, ну, невірного чоловіка і, реально, скажімо, дуже поганого батька, який кинув трьох дітей. І ще одна новина отримала продовження е, із старих. Це, знову ж таки, новина про кишкову паличку і коли. <clears throat> На цей раз це вже не цибуля і не морква, на цей раз це е, говяжий фарш. І на цей раз е, цей е, випадок трапився в штаті Міннесота. Там чоловік, е, знову ж таки, отруївся. Коли в лікарні там запитали, що він там їв і так далі, він розказав, що він їв там фарш. Е, санепідемстанція зробила е, аналіз цього фаршу, і е, результати виявилися позитивними. Там оця одна із, до речі, це кишкова паличка, ця і коли там є різні підвиди, він схопив одну із найстрашніших, яку там от реально люди, дуже високий відсоток, які помирають від цього. І е, компанія, яка виготовляла цей фарш, знаходиться взагалі в Детройті. І, до речі, от хто в Америці, компанія, яка виготовляє, робила цей фарш, називається Wolverine із Мічигана, Детройт. І, е, відповідно, одразу ж повідомили людей, хто там купляв цей фарш.
Або поверніть назад в магазин, або просто викиньте. Ні в якому разі його не їжте, тому що там навіть ви трошечки, я навіть не крепкий там спеціаліст, якщо його дуже-дуже жарити, пережарити, чи цю паличку можна вбити, не знаю. Але в кінці кінців під оцю партію, яка потенційно, якщо не вся, то потенційно заражена, це вісімдесят тисяч тонн цього е, говяжого шарф, е, фаршу. Ну, як ви бачите, це великі, великі е, витрати для цієї компанії, але знову ж таки, дивіться, що зараз гуляє по Америці. І останній раз отаке було давненько, щоб я бачив, щоб от зустрічалося просто оця е, саме кишкова паличка, так просто, по суті, в різних частинах Сполучених Штатів Америки. Новина із Нью-Йорка, новина про лікаря, і там е, місцевий, ну не зовсім місцевий, тому що він там практика була і в Нью-Джерсі, і в Нью-Йорку, уролог, який займав, вів практику там довгий час, але його засудили на пожиттєве ув'язнення. Лікар-уролог, який, коротше, сексуальний збочинець, і він просто там робив неймовірні речі з молодими хлопчиками, переконуючи їх, що це допоможе їхньому виздоровленню, а ті, відповідно, батькам не розказували, тому що такі речі, слухайте, це ж там не п'ятирічні там хлопчики, це вже підлітки, які вже про деякі речі починає бути соромно говорити, і ти батькам про такі речі не розказуєш. І він творив таку, займався цією штукою з сьомого, як мінімум, з сьомого року по дев'ятнадцятий рік, що а, вдалося тільки довести. І він там, знову ж таки, зустрічався потім з цими хлопцями додатково, там, переписувався з ними, там, тобто, ну, <clears throat> реально хвора людина на голову там. Ну, от в кінці кінців, як то кажуть, скільки ниточка не, не, не тянеться, то в кінці кінців приходить кінець. <clears throat> Засуджений на, пожи-, на пожиттєве ув'язнення, зараз цьому урологу п'ятдесят сім років. Вийшла статистика за жовтень місяць по американських будинках. І взагалі там береться статистика за рік, тобто з жовтня минулого року по цей рік. І це, починаючи з липня двадцять першого року, вперше почався в плюс в продажі будинків. Ну і це пов'язується з тим, що процентна ставочка трошечки понизилася, і люди, ну, от почули о, трошечки полегшення, і от почався, ну не бум, а почався плюс. За цей рік, з минулого жовтня по цей жовтень, продалося три мільйони дев'ятсот шістдесят будинків. І от перед тим, де от останній плюс, коли в плюс був, оце липень двадцять першого року, тоді було, знову ж таки, з липня двадцятого по липень двадцять першого, тоді продалося три мільйони дев'яносто три відсотки. І от говориться про те, що Середня ціна американського будинку от на маркеті зараз становить чотириста сім тисяч доларів. І от, в принципі, знову ж таки, я так розумію, що це трикімнатний будинок, це стандартний такий американський будинок, є менші, є більше, але стандартний американський будинок – це три спальні. Я так розумію, що це приблизно, він, ну, знову ж таки, в статистиці не повідомляється, але я так розумію, що мова йде саме про, як тут кажуть, три bedrooms, три bedroom, три, трьохспальний будинок. Ну і повідомляється, що зараз на маркеті ще по Америці продається, <clears throat> стоїть на продажі один мільйон триста сімдесят тисяч. На перший погляд велика цифра, але це ще е, коли будинки просто швидко продавалися, то, наприклад, в дев'ятнадцятому році стандартна, як вважається, до чого рівняється, було один мільйон вісімсот. Тобто от, практично майже на півмільйона менше, ніж тоді. Тобто продажа будинків пішла в плюс, але це ще не повернулося до тих масштабів, які були до пандемії. Ну і остання новина на сьогоднішній день із області культури, але я б сказав би із такої доволі дивної культури, я б сказав би так. Я думаю, що е, більшість людей е, знають, що таке чорний квадрат Малевича, навіть якщо ви ніякий там не любитель е, живопису і так далі. Всі люди, що знають, що це таке. Звичайні люди сміхом, можливо, сприймають такі речі. Але е, <laughs> з вчорашнього дня картина Малевича, це чорний квадрат, це, як то кажуть, дитячий лепет <laughs> порівняно з тим, що відбулося вчора. А, а італійський, я не знаю, хто він, художник чи якийсь, коротше, творча людина, скажімо так, Мауріціо Кателан, зробив новий витвір. Він <laughs> на стіні <laughs> взяв звичайний банан, який навіть трошечки вже підпорчувався, такі вже з цятками, вже не просто жовтий, а з цяточками. І просто дактейпом приклеїв до стіни. І знаєте, за скільки цей витвір продався? За шість мільйонів двісті тисяч доларів. <laughs> Звичайний банан. Ну і хто одвалив таку, там, я так розумію, до речі, самі, як аукціон йшов, то заплатили п'ять мільйонів двісті тисяч, а цей мільйон зверху, це, я так розумію, послуги аукціону чи що, тому що в кінцевому випадку для цього е, покупця їм виявився такий собі Джастин Сан, людина, яка з Китаю, яка має свою крипту персонально, займається торгами криптоторгівлі, там на, е, криптовалютою займається. Ну, я так розумію, в нього кури гроші не клюють, тому що відвалити за звичайний банан, який дактейпом, просто тейпом приклеєний до стіни, відвалити більше шість мільйонів доларів, і він сказав, що він приїде і його з'їсть персонально.
Я не знаю, до чого прийшов наш світ. Ну, такі новини на сьогоднішній день. Я дя-, я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. <clears throat> Зазвичай завтра субота, і я стараюся проводити стріми, але в мене нема ні грама полегшення від мого кашлюка, тому вибачте, але на цих вихідних ви будете від мене відпочивати. Для тих із вас, хто в Україні, я особливо бажаю мирних і тихих, наскільки це можливо, вихідних. Вам всього найкращого. Все буде Україна. Сподіваюся, зустрінемось в понеділок.